Ставлю полоски від кліща, протестовані. Кліщ сипеться від них. Варостоп. Упаковка в фольгі, а потім ще і кожна перемотана плівкою смужка. Як я їх кріплю з допомогою скрепки. З допомогою скрепки. Ось так. І спічка зверху. Так, де ще тут ще одна. Так. Знову ще одна полосочка. Спічка. Готово. Тепер відкриваємо вулик, дивимося. Тут у нас сім'я скорочена до восьми рамок, виставлені маломедні рамки за заставну. І бачимо, їх вибраковувати, такі рамки треба темні. Там ще є медок, вони, це буде їм як стимулююча підгодівля для нарощування, осіннього нарощування, поки вони виберуть. А тут зараз поставимо полоски. Ну що, вони обсідають вісім рам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять навіть рамочок обсідають. Зараз ставимо полосочки. Трошки димкуємо, хоча вони і так спокійні. Беремо спічку і ставляємо десь дві від краю, беремо, ставлю збоку, тому що під полоскою завжди прогризають і вибирають мед. Тому збоку ставлю одну, сюди дві достатньо буде полосочки, як по інструкції. І сюди ось другу полосочку. Так, такі рамки. Тут теж трошки медок блистить там. Тут більше. Вибирають собі ось таким чином все. Накриваю полотнинкою. Бачимо, із спічкою не заважає. В ремні стає скрепка спічка, дуже зручно. Так, тепер накрить. Ось так. Тут не заставна, бачимо, я забув сказати, заставна. І все. Накриваємо. У них вентиляція через верх є, через тканину і відповідно через льоток. Таким чином. Волога, яка лишня, яка збирається, вентилюється через верх і через льоток. Льоток в мене тільки внизу в цьому вулику, тут і там з двох боків льоток. Ось так. Поправляємо і накриваємо.
А тут бачимо міль. Ось ми її, бачите, як тут вона прижилася. Ми її видалимо. Все, полоски працюють, перевірені. І так всі інші вулики.